І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бамбусік на E B R сімдесят п'ять F L десять, карта Піщана бою. Так, це у нас ЄБРчик е- восьмого рівня, преміум ЄБРчик, так, і яка в нього є перевага, зразу ж кажу. Це барабан на два снаряди. Отже, це не тільки розвідник може бути, а це може бути і нахлопушувач, а й ще й, мені здається, ще й прихлопушувач. Давайте будемо дивитися, що у нас за гармата. У нас гармата сімдесят п'ять міліметрів калібр, сто вісімдесят пробиття. Чудово, чудово, в принципі, так. І сто сімдесят п'ять одиниць шкода від пострілу. Два снаряди. І я так розумію, що сам барабан перезаряджається доволі швидко. Ну і починаємо прихлопушувати. Чудово. Одного вже світляка знешкодили. Ще залишається три. Дуже багато П Т, дуже багато тяжів. Буде по кому постріляти, правда? <laughs> Ну і бачимо, що є відмітини на стволі гармати. Отже, ну це дійсно це такий, знаєте, єберчик, в якому, мені здається, на лінії фронту дуже чудово грати, так? Якщо ти ще вмієш на ЄБР грати, <laughs> тому що, ну, такі швидкостя. Ну, бачимо чудово, що наш герой не смикає камерою, так, бо у нас і так швидкостя тут такі чудові. І приїхав вже до респу суперників, так, в наглючу. Тут у нас дуель на дуель Скорпіона, він не очікував він цього. <laughs> Він там собі своїми справами займався, в нього якийсь був план на бій, всі плани на бій в нього вже е, змінилися, так, він поїхав вже наступний бій. І два вороги знищено. <laughs> Чомусь, бачите, я, напевне, ну... Е, Напевне, я е, майже завжди вгадую, тому що казав по прихлопушуванню, і буде тут по прихлопушуванню. Вже якщо на перших хвилинах два вороги знищено, то <laughs> будемо ми іще знищувати їх. Зустрічний бій, так? І ми вже заїхали на респ суперників, вони чомусь всі поперли на центр і поперли займати е, саме скелі. <laughs> А, а навпаки, як зазвичай, то з правого респу, е, це я вже розповідав в попередніх відео, то їдуть і захоплюють скелі. Чомусь, напевне, вони обрали цей план, тому що вони побачили Реплей від підписників у гравця U A, і вони думають, поїдемо зараз ми на скелі і заберемо центр. Ну, вже бачимо, вони так якби беруть в облогу е- базу. <laughs> Це буде цікаво. чотири шість по бою, три вороги у нас вже знищено. Ми тут перехлопушуємо просто, ну як з кулемета, бачимо, перезарядка самого барабана, ну проблем ніяких я не бачу з перезарядкою. Дуже комфортно. І гармата, бачимо, влучна, так? І нічого суперники не можуть зробити. <laughs> Вже в мене поліпшений настрій. Вже дві п'ятсот шістдесят шість настріляв. На восьмому рівні, це дуже круто. У нас ще п'ять хвилин бою не пройшло. Добираємо. Не дали добрати. Нічого. Так. І бачимо там борщик. Ну вони, знаєте як? Вони проїхали через скелі, бачать, що всі на захопленні, і вони е, вирішили взяти в облогу базу, і всі почали випучувати очі і їхати. Але вони наших перехлопушують, і це вже не чудово. Так? Тільки що було чудово, тепер не чудово. Нам зараз треба, напевно, дуельну дуель з е, ел ейч ем ті ві, з якої ми повинні переможцем вийти, я думаю. Ану? Так, без проблем. Фугасиками. Ну і ще й майстер тарану догнати. Є. Чудовий момент. <laughs> Оце чудово було, епічно. Так, забираємо зразу шотне. До побачення. П'ять ворогів знищено. Так, а скільки ж він е, іще знищить цих ворогів? <laughs> Напевне, дуже багато буде ще. Так, у нас ЛТшка стоїть там біля нашого, ре... е, вірніше, біля респу суперників, так? Там намагаються її знешкодити, зараз ми їй допоможемо. п'ятнадцять хп залишилось. Чудово, бачимо, що у нас ще обсидіан тримається по центру. Ну його вже там точно прихлопушить, ми його вже ніяк не врятуємо. Якщо ось так в наглючу туди вилетіли, вилетіти, то нас точно заберуть. Допомагаємо як можемо. Все, знешкоджують обсидіана і залишається лише ЛТшка. На ЛТшку зараз, випучивши очі, підуть вороги. А нам просто по КД працювати. І чудово, що немає артилерії. <laughs> Це буде шостий. Шість ворогів знищено. Оце епічний епік, я вам скажу. Я вражений. Це, напевне, підписник писав мені, що надіслав на ЄБРчику восьмого рівня, так? А я давно, ну, довго не викладаю його в YouTube. Я тільки зараз його записав просто. Там дуже багато Replays. Отже, це, напевне, цей підписник писав мені. Дочекалися. <laughs> Багато Replays, я ж не можу їх швидко всі записати, так?
Так, у нас беруть два танки базу. Так, летить тут е, джі сорок тисяча вісім. Летить чому? Він типа на блок, е, е, на блок е, бази летить, так, щоб ми не вилетіли, не збили захоплення. Тесту, е, верніше, ел те чотириста тридцять два, він там дуже чудово грає, він, бачимо, ну, лише у нас надія, що він зіб'є захоплення. Ми зараз підсвічуємо, втрачаємо тут багато ХП, критуємося, верніше нас критує суперник. Ну, така у нас з цим джі сорок запекла боротьба, він, він теж так, я наскільки пам'ятаю, він теж там з барабаном. Збиває там захоплення, так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, бо я все на нашого героя дивлюсь. <laughs> Оце братішка чудовий. Який у нього нік? Z. Будемо Z називати, так? <laughs> Все, виграємо ми цю дуель на дуель, сім ворогів знищено. Ну що, Е Б Р це не імбаще? <laughs> Мені здається, Е Б Р це імбіще. Особливо, якщо е, майстерний, такий маестро грає. Ну, такого єбриста в плані, так, то це вже е, виїжджаєш там е, в укріпрайони, то я думаю, ти вже впевнений, що це вже перемога буде <laughs> з таким єбристом. І це ще ж не все, ще ж є по кому постріляти, так? Бачимо, Скорпіон прикриває базу, Т сто три ми знешкоджуємо вже восьмого. Так, перезаряджаємося, ну там по два постріли кожному, п'ятнадцять секунд до захоплення. Т С Т Л Т пішов вперед, пішов, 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 зараз підсвітимо, стріляємо. Вах, не збив, чотири секунди. Вах, чудово. <laughs> Ще й захоплення збив. Скільки там захоплення збив? Ну багато, так? Не від'їжджають тяжі. Ну, напевне, вони вже дуже нервуються, так? Ну, дивіться, два тяжа проти двох Л Т. На базі. Скорпіон там десь незрозуміло, він, я думав, він буде стояти, але він впав туди, в ту канаву. Тут, і тут ми їх бачимо. І знову збиваємо захоплення. Вибиваємо весь дух <laughs> С Т С п'ятдесят чотири. Я думаю, що у них вже не те, що там підгорає, у них там вже все згоріло. Вже Скорпіон намагається третій стати на захоплення. Ну, напевно, їм треба було б об'єднатися та забрати Т сто Л Т. Хоча Т... Ой, знову я Т сто Л Т кажу. Л Т чотириста, чотириста тридцять два. Вибачаюсь, ну, буває. <laughs> Коли захоплюєш такий бій, буває десь, можу помилитися в назві. Дев'ятий ворог знищений. Ну що, ну це десятий наш ворог. У нас ХП майже немає, але я думаю, що буде відволікати е, Л Т чотириста тридцять два, буде відволікати там Скорпіона, а тяжик наш.
Все з'їжджає, вже, вже, вже не вистачило терпіння, з'їжджають, їдуть на ЛТ. Знову хотів сказати на тест ЛТ. <laughs> Так, а ми зараз такий маневр зробимо. А він там б'ється, дивіться, з останніх сил. Скорпіона розхлопушує. Треба поспішати, треба допомогти йому. Чудово, він там впорався. Чудовий бій, ну просто епік. <laughs> Я під чудовими поліпшеними враженнями. Дякую за реплей, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.